Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас е, з невеличким оглядом того, що зараз в мене на спицях. Бу- були запити на те, щоб показала, що в'яжу. Я начебто стараюсь звітувати, звичайно, вам, але покажу отак уже в більш е, цілому варіанті. Значить, це в мене в'яжеться кардіган Ля Фенді. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, я покажу вам його. Значить, зв'язана вже ось в мене частина передньої полочки, і друга полочка починає в'язатися. Вони в різному візерунку йдуть. Це було так задумане, наскільки я пам'ятаю, по картинці. Ну і спинка готова. До речі, спинка в мене в'язалася з нитки, яка вже була випрана. І те, що я <laughs> зараз в'яжу, воно таке прям більш молочне. Зараз вам тут воно погано видно, ну, але, можливо, ось на берлині, бачите, вона така трохи світліша якось. Тут прям вся така, наче зовсім така, не знаю, колір домашніх вершків. Отак от. Тобто, в принципі, в мене будуть залишатися рукава на дов'язання, планка, ну, рукава і обробка. Це, це те, що от прямо в мене зараз воно в'яжеться, і, ну, скажу вам так, в'яжеться доволі таки активно. От. Бо чоловічий светр, який в'яжу неактивно, я вам його показувати поки що не буду. Буду показувати, коли почну його в'язати активно. Далі, в рамках сумісника Ренсом светр, дістати ножі, хто пам'ятає, в мене в'яжуться отакі, крутяться коси, в'яжуться в три нитки. Не можу сказати, що полотно росте доволі таки швидко, але потрошечку росте. Ще, мабуть, сантиметра три, і я дійду до підрізів. Отакий він. До В Т О це, звичайно, таке стрижко, але мені подобається навіть і до В Т О. Хочу вам сказати, незважаючи на те, що червоний колір, коси так само дуже гарно видно. Ну, тобто, зазвичай кажуть, коси, арани, жгути, їх видно на більш світлих пряжах, на червоному взагалі, мені здається, дуже-дуже класно. От. І тут в мене спиця, наскільки я пам'ятаю, три сімдесят п'ять. От. І час від часу мене втомлюють коси, бо ти в кожному рядочку, ну, практично в кожному рядочку щось змінюєш. Тому я декілька днів від нього відпочивала. А може ще через те, що він червоний, і трошки моя нервова система, <laughs> знаєте, пере, перевантажена була. Це мій драний светр, який я повторюю, так само у нас по ньому йде сумісник. От, спинка готова. Такі, до речі, на фоні двох інших дуже легкі, бо тут ця ниточка кардна. От. Значить, тут я Дійшла до підрізів. Зараз, хвилиночку. Наскільки я пам'ятаю, ну, навіть що, може, не дійшла. Ні, дійшла до підрізів. Треба сформувати підрізи, і я визначаюся, чи в мене буде такий самий глибокий розріз по а, переду, як був, чи трошечки буде вузький. Ну, і, в принципі, далі так само ж залишаться рукава. Рукава то рукава. Мене я, те, як я вам казала, в мене буде якийсь етап, де буде а, одразу всі рукава, бо зараз повсюди підрізи, будуть всі рукава в'язатися і обробка горловин. Ну і мій проєкт, який, як я кажу, я його просто в'яжу, коли не треба вже нічого рахувати, коли не треба нічого. Ну, я називаю бездумний проєкт, це, це мій реглан. Все, що треба було, вже пораховано, і ось він вже так у мене відв'язаний від підрізів. Отак от. Тому оце, мабуть, і все. Ну, зразки я не буду зараз рахувати, не рахувати. Чоловічий светр не, нема сенсу показувати, бо він, а, бо він мало зараз рухається. Ну, хоча можна було б його сісти порахувати і рухати. Ще я вам показувала, в мене був сукня, якій не судилося стати сукнею зараз. В принципі, я ще думала, що може я залишу, дов'яжу спідницю, якось перероблю верх. Я крутила, мотала, навіть почала від, ну, дов'язувати цей карман, щоб ширше був на спідницю. Кетлювальний карман, щоб спідницю зробити, резинку вставити. Але все-таки я подивилась, покрутила. На даному етапі життя я, ну, може, змінився смак, може, змінились якісь там вподобання. Дов'язана вона не буде, вона буде розпущена. І мені дуже гарну ідею дівчата підкинули, що можна би зв'язати су, цю сукню, ну, сукню поло. От таку просто подовжену можна було би в'язати навіть, а, можна і в одну нитку, тільки тонші, тонші спиці взяти десь отак, от, щоб воно було. Ну, воно таке напівпрозоре буде. Може, в дві нитки, в общем. Як би кому прикро не було, не плачемо. Був час, в'язалось, не дов'язалось, значить, не так воно мені і треба було. Отак от. Ну, це з того, що ось. Чим можна було би з вами таким поділитися і, і щось вам розказати. Ще в мене є, я хотіла якісь просто Об'ємний светр, спиці буквально тут, ну, я навіть на четвірках, я щільно в'яжу, в'язала зразок десь на четвірках, кудись зразок вже заперла, як то кажуть, ну нічого, це думала такі, знаєте, зв'язати, а потім передумала. І вирішила, що з моїх проєктів мені треба хоча б один дов'язати і потім вже щось починати нове. Тому саме цим я і займуся. Маю надію, що вам було цікаво. Пишіть в коментарях, що в'яжете ви. Ви людина одного проєкту, чи як я, у вас багато. Бо ще є в мене, знаєте, тож цей кухонний проєкт – це <laughs> шкарпетки. Ну, вони собі є і є. Гарного дня! Маю надію, вам було цікаво. В'яжіть задоволення!